Всім привіт! Кримські татари, як і українці, є корінним народом нашої держави. Зараз на території України проживає приблизно 250 тисяч представників цього народу. Кримські татари називаються киримли. Цю назву можна перекласти як кримці. Сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про зародження кримського етносу на території Кримського півострова, їхнє життя у складі монголо-татарської держави, про заснування Кримського ханства, про сучасне життя кримських татар на теренах України, їхню культуру та збереження культурного спадку.
Aman, sevdim Alime'ye maşallah. Yandım aman, yandım aman, yandım Alime'ye maşallah. Alime'nin elleri çeberdir, çeberdir.
Найпоширеніший стереотип, який існував як в історичній науці, так і в суспільній свідомості, говорив про те, що кримські татари прийшли на терени України ще у часи монголо-татарської навали у 13 столітті. Проте є свідчення, що ще в 11 столітті південні регіони і їх місцеві жителі почали асимілюватися з половцями, новими володарями цих територій. Замкнутості кримських половців сприяла ізоляція півострова від інших кочівників Придніпров'я. А у 13 столітті монголо-татари принесли сюди лише свою правлячу династію, династію Чингісханідів. Як писав арабський автор Аль-Омарі, у давнину ця держава була країною кипчаків. Але коли нею заволоділи татари, то кипчаки зробилися їхніми підданими. Потім вони змішалися і поріднилися з ними, і земля взяла гору над їхніми природними і расовими якостями. І всі вони стали подібними до кипчаків. За півстоліття іслам став для Кримського улусу Золотої Орди державною релігією, остаточно відділивши його населення від християнських та язичницьких сусідів. Так постало ядро нового етносу, пізніше названого кримськими татарами.
Yandım aman, yandım aman, sevdim.
Так, з виникненням Кримського ханату населення, яке проживало на території Криму, навернулося на іслам та перейняли нові звичаї та традиції. Пізніше ж до них приєдналися й інші народності, такі як греки, готи та алани на цих територіях.
Такий довгий і непростий шлях формування кримськотатарського народу зумовив появу в ньому щонайменше трьох великих субетносів – степових ногаїв, гірських і передгірних татів і південнобережних ялибойлю.
Olmadı, olmadı derdime bir çare, doldur filcanı içeyim.
На початку 15 століття Золота Орда вже не була жорстко централізованою державою. Це був конгломерат більш-менш самостійних областей, зокрема і Криму. Також через територію Крим проходив важливий торговий шлях – Великий Шовковий, який з'єднував Китай з містами Венеції та Генуї. І саме це сприяло ще й економічній розвиненості кримської території. З 1441 року кримські татари мали власну національну державу – Кримське ханство. Перебуваючи з 1478 року у васальній залежності від Османської імперії, кримські хани тим не менш провадили власну політику, часто ігноруючи вимоги султанів. Кримське ханство було грізним супротивником для сусідніх держав, і до кінця 17 століття Польща та Московія щорічно сплачували ханам данину, яка мала втримувати кримців від масштабних нападів.
Oynarlar, Alime'nin kaşları oynar da oynar.
Кримське ханство поступово почало занепадати у XVIII столітті, як через внутрішню кризу, так і через зовнішній тиск, особливо з боку Російської імперії. У 1783 році внаслідок перемоги Російської імперії над Османською імперією в ході російсько-турецької війни Крим був окупований, а потім анексований цією державою. Це було початком доби в історії кримських татар, яку багато хто називає «Чорне століття». Під час перебування Криму у складі Російської імперії сформувалися представницькі органи кримськотатарського національного самоврядування. Національний з'їзд кримських татар Курултай та обраний ним представницький орган Меджліс кримськотатарського народу, а також система місцевих меджлісів відповідно до чинного на той час адміністративно-територіального поділу. Ці органи сформувалися в умовах значних національних утисків. Після припинення існування Російської імперії у 1917 році на території Криму розпочинається запекла боротьба за владу, яка спричиняє багатовладдя, а інколи і взагалі безвладдя. І тут важливо зазначити, що головну роль відіграв кримсько-татарський фактор у цій боротьбі.
Maşallah. Yandım aman, yandım aman.
Sevdim Ali.
Так активну діяльність проводила Національна організація кримських татар «Міллі Фірка», яка спочатку протистояла фашистським, а пізніше більшовицьким настроям захопити та знищити кримську татарську національну свідомість. Пізніше ж ця організація боролася з більшовиками за консолідацію кримсько-татарського народу та збереження традицій та обрядів цього етносу там. Стали з'являтись також і друковані видання кримсько-татарського національного руху, зокрема газета «Терджиман», яка регулярно видавалася у місті Симферополь. Незважаючи на масовий червоний терор упродовж 1919-1920 років, набирав обертів розвиток національної кримсько-татарської культури, формуючи передумови до майбутнього визнання більшовиками необхідності створення кримсько-татарської національної автономії. Відтак, у 1921 році була утворена Кримська АСРР як автономія за національно-територіальною ознакою. Ухвалена незадовго після утворення Кримської АСРР у 1921 році Конституція цієї республіки визначала її як багатонаціональне утворення з домінуванням татарської народності серед усіх інших.
Filcanı içeyim bir kahve, doldur filcanı içeyim.
У 1930-х роках вектор радянської влади змінився докорінно. У цей час метою радянської влади було зменшення кількості автономій у республіці, в тому числі і кримської. Утисків кримський народ таких сильних фізичних не зазнавав, проте відбувалися більш моральні обмеження. Наприклад, кримсько-татарські школи закривалися, а діловодство майже повністю перейшло з національної на російську мову. Радянське керівництво поставило за мету ліквідацію кримсько-татарської національно-територіальної автономії, що і стало приводом для депортації кримських татар та ряду інших народів із території Криму в 1944 році. Нібито за звинуваченням у колабораціонізмі за доби німецького окупаційного режиму під час Другої світової війни. Відтоді кримські татари проживали у різних віддалених регіонах СРСР, причому в більшості перебували у нелегальному становищі.
Oynar da oynarlar. Oh, yandım aman, yandım.
У 1950-1960-х роках кримські татари вкотре продемонстрували свою можливість до консолідації, об'єднання та мобілізації сил задля відстоювання своїх національних прав. До речі, в цей час до них приєдналися і представники дисидентського руху. Найбільш яскраві представники кримсько-татарського дисидентства та національного руху – це Мустафа Джемілєв, Айше Сейтмуратова, Решат Джемілєв, Земпіра Асанова, Юрій Османов. Відновлення прав кримських татар на державному рівні розпочалося лише з проголошенням у 1985 році політики перебудови.
Етнічні права кримських татар реалізовувались лише частково, і то в частині культури, освіти, але не державного управління.
Dişleri bembeyaz mermer.
Керівники кримських татар підтримали бажання України стати незалежною. І делегати другого Курултаю, який відбувся 24 листопада 1991 року, закликали своїх співвітчизників проголосувати за акт незалежності України та визначення незалежності нашої держави. І співвітчизники так і зробили. І в подальшому делегати підтримували саме український вектор і прагнули, щоб у виборах переміг демократичний представник. І вже повернення кримських татар до своїх коренів відбулося у часи незалежності України. Після здобуття Україною незалежності почалося нове кримсько-татарське відродження, розвиток мови, літератури та освіти. Ще з 1989 року за ініціативи митців та активістів був створений Кримсько-татарський академічний музично-драматичний театр у Сімферополі. 1991 року в Кримському краєзнавчому музеї відкрився відділ етнографії і побуту народів Криму. Пізніше його було перетворено на етнографічний музей народів Криму. В Алупці того ж року створено музей льотчика-випробувача, двічі Героя Радянського Союзу Ахмед Хана Султана. Сформувався музей образотворчого мистецтва кримських татар. У 1993 році в Криму було відкрито першу школу з кримсько-татарською мовою викладання.
Yandım aman, sevdim Alime'ye maşallah.
19 травня 2009 року відбувся перший всесвітній конгрес кримських татар, куди з'їхалися кримські татари не лише з України, але й з США, Канади та інших країн. Метою конгресу було підтримання та налагодження зв'язків кримських татар по всьому світу, відродження культури, мови, а також свят та традицій, яких, до речі, у цього народу досить багато.
Filcanı içeyim bir kahve. Oh, yandım aman, yandım aman, sevdim Alime'ye maşallah.
Кримські татари сповідують іслам, а отже і відзначають більшість ісламських свят. Серед них Ораза Байрам – це свято розговіння, яке завершує піст протягом місяця Рамадана. Саме у це свято треба бути чистим думками та тілом. Найбільш священною вважають 27-му ніч місяця Рамадан, що має назву Кодір-Геджесі. Вважається, що саме цієї ночі мусульманам було даровано Коран. До неї готуються кілька днів, прибирають оселю, цвинтар, вбираються у новий одяг тощо. За день до свята відзначають Арефе Геджесі, тобто День Арафат. Зазвичай увечері готують святкову їжу – листкові коржики катлама, чебуреки, солодощі.
Yandım aman, yandım.
Рідною для кримських татар є кримсько-татарська мова. До речі, ЮНЕСКО зарахувало її до мов, що вимирають. А коли говорять про культурне та архітектурне надбання, то перш за все згадують про ханський палац у Бахчисараї. Проте рідко говорять про таку пам'ятку, як соборна мечеть Джума-Джамі у Євпаторії. Проте вона є головною мечеттю кримських татар на теренах України. А сучасні мистецтвознавці говорять, що це шедевр 16 століття. Після перемоги Революції Гідності в Києві у лютому 2014 року Російська Федерація приступила до незаконної окупації Кримського півострова. Фактично розпочалась комплексна агресія РФ проти України. Окупація Криму стала першою після Другої світової війни спробою незаконної анексії суверенної території в Європі. Дії Росії засудило все світове співтовариство. 25 липня 2018 року США оприлюднили Кримську декларацію, в якій підтверджувалось невизнання анексії півострова Росією і говорилося про порушення міжнародного права.
Yandım aman, yandım aman.
Україна вжила багато заходів для підтримки кримських татар після анексії Кримського півострова. Зокрема, це моральна підтримка, психологічна підтримка, прихисток для переселенців з Криму, налагодження зв'язків з тими кримськими татарами, які залишилися в анексованій території. А також Україна привертає багато уваги до проблеми анексії Криму саме на міжнародному рівні.
Bir bülbülday Alime'nin her sözü sanki bir bülbülday. Oh, yandım aman, yandım aman, sevdim Alime.
Сучасну кримсько-татарську культуру розвивають співачка Джамала, переможниця Євробачення, сценарист та актор Ахтем Сеїтаблаєв, гітарист-віртуоз Енвер Ізмайлов та кераміст-митець Рустем Скібін.
Sevdim Alime'ye maşallah.
Кримсько-татарська мова, обрядовість, звичаї та традиції потребують зараз неабиякої підтримки та впровадження заходів для розвитку цих всіх галузей. Адже кримським татарам зараз досить складно живеться саме в умовах окупації їхньої території. На цьому сьогодні все. Зустрінемося наступного разу.
Alime'ye maşallah.